Треба віддати премію Дарвіна пану Віткофу, який на самому старті заклав вибухівку в російську міну, яку він ніс для всіх нас. Просто по тупості своїй. 28 пунктів настільки були зухвалими, настільки були проросійськими. В Росії, те, що ми знаємо з спілкування Ушакова Дмитрієва, навіть там розуміли, що Штати поміняють ці 28 пунктів і їх зробили з запасом проросійськими, щоб якщо їх вихолостять відсотків на 30, навіть на 50, щоб залишилася проросійськість їх, достатня кількість пунктів і інтерпретацій, які необхідні Росії. Ну, вони саму філософію тут закладали, потрібно для себе. Тобто навіть якщо половину пунктів викинули, все одно для Росії стартові позиції були б краще, ніж для України в таких переговорах. А Віткофф взяв і просто приніс навіть з пунктом про денацифікацію.
Мгм.
Ну, тобто, поклав, Трамп сказав, бери в роботу, і вони пустили, і від Трампа пішов план, в якому навіть словосполучення були притаманні російській мові, а не англійській, таких англійської нема. І тут жахнулися всі, навіть улюблені медіа Трампа, які просто протрампійські, навіть вони не змогли проігнорувати і написали, що це російський план. Ну, це неможливо, це якась дурня, яку приніс Віткофф. І в оцей момент він одразу змобілізував цілу низку когорту підтримки в Сполучених Штатах не навколо України, навіть ті, хто Україну не любить, а навколо того, що ну настільки брудно використовувати Сполучені Штати Росії, ну тобто стати інструментом в руках Росії, ну ніхто ж не хоче відчувати себе використаними. А Віткофф приніс і еліті американській, навіть протрампійській, і сказав, ми вас зараз використаємо в неприродній геополітичний спосіб. І Європа, яка себе відчула в цей момент не просто обпльованою, а те, що вони в оточенні. В них Путін з одного боку, там в них були ненадійні трампівські тили, але виявилося, що ці тили було пробито, зайнято стратегічну висоту за спиною, і в них тилів тепер нема. Вони в оточенні російського плану з усіх боків, і їх навіть за стіл не пускають. Трамп же дискваліфікував Європу. Тому багато в чому системний момент заклався саме тоді, коли Віткофф, не відкоригувавши ці пункти, саме в такому наглому абсолютно вигляді їх поклав на стіл. А це читаємо Пушкіна. Росіяни ж люблять йому пам'ятники ставити, щоб читали би його трішки. Повторю це, мабуть, в 50-й раз в українських ефірах. Золота рибка. Не хочу бути дворянкою стовбовою, хочу бути владичицею морською.
Мгм.
І розбите корито. От ці 28 пунктів і Віткофф – це класичний випадок оцього розбитого корита, коли захотіли більше, ніж воно пролазило. І тоді золота рибка зі своїм локоном пересадженого волосся і такими чималими губами і автозагаром сказала «ах, так», махнула своїм локоном і уплила вбік, бо ну, воно вже не пролазило просто.
Угу. Пане Олеже, наостанок ще хотіла такий аспект торкнутися. В контексті потенційно мирної угоди у нас викоримався трек передвиборчих процесів, і якраз от постало питання ще проведення референдуму. Це якраз от Володимир Зеленський озвучив щодо потенційного проведення референдуму. І хочеться тут більше зрозуміти, а яка предметність цього референдуму? Адже процитую нашого ж президента, на сьогодні мова не йде про створення демілітаризованої зони на Донбасі, поки що обговорюють виключно вільну економічну зону. Це наш президент заявив журналістам після зустрічі з Дональдом Трампом на вихідних. Тож, якщо питання щодо Донбасу, як мені здавалося, стояло питання територіальне, тоді, ну, можливо, логічно було б його прив'язати до того питання референдуму, яке зараз піднімають, але сам президент каже, що питання територіальне взагалі не стоїть. Тоді яка сутність цього референдуму? Для чого він нам?
Це дипломатичний інструмент в руках Зеленського. Ніхто не збирається проводити референдум по-серйозному. Якщо настане момент і потрібно буде зірвати стоп-кран, тоді так, референдум буде проводитись. Але це аргумент останньої надії. А так, зараз це просто важіль для того, щоб розширити поле маневру для української переговірної групи. Бо, я сказав, треба референдум. А референдум – це що означає? Вибори, референдум в один день. Ну, прям, щоб і вибори, і референдум.
Угу.
Ви ж хочеш, доні, вибори? Ну, само собою, ви треба вибори, я ж не проти. Я не боюсь, я не узурпатор і все інше, що розповідає російська пропаганда. А там же ж одразу можна і референдум провести. Ти ж хочеш територіальні питання? Ну, це я не прийму рішення таке, я не можу. Український народ не давав мені такий мандат, має суспільство вирішити. Тоді і референдум одразу. А що виходить, якщо референдум? Ну, референдум же нам не треба, щоб 90% сказали ні. І це Зеленський буквально вчора в інтерв'ю сказав журналістам американським. Має бути питання, яке реалістичне. Бо якщо це віддати території, вивести війська, ну, українці це не приймуть точно. І таким чином Зеленський отримає наступний важіль і каже: я не проти. Український народ проти. Без референдуму не обійтись. А референдум, якщо ми винесемо тоді питання, а ви хочете, щоб вам ногу відпіляли, чи не хочете, щоб відпілювали ногу? Ну, ясно, що буде результат, ми не хочемо, щоб нам ногу відпілювали. Ну, тобто, який інший результат очікується? Взяти і віддати неокуповану частину Донеччини, Луганщини, це окрім того, що зрадити сотні тисяч українських громадян, пам'ять сотень тисяч українських громадян, які на цих територіях жили, мігрували, полегли тощо, підконтрольних ще мільйони зрадити, які в окупації знаходяться, і віддати найпотужніший укрепрайон, який, після якого Росія просто отак от Бере, як зараз, нам дрон прилетів на Валдай, і відновлює бойові дії, тільки йде вже пряміком відрізати Харків і йде на Полтаву. Ну, тобто ми отримаємо розширення географії бойових дій в критично вглиб України ще й перерізанням частини логістичних шляхів. Бо стратегічне значення слов'янсько-краматорської агломерації, його недооцінити просто неможливо. Ну, тобто і переоцінити, і взагалі якось оцінювати – це один з найстратегічніших вузлів і опорних пунктів, які готував з 2014 року. Ось там росіянам це навіть не Покровськ, це навіть не Бахмут. Навіть найскептичніші оцінки говорять про те, що це 1,5-2 роки оборони, як мінімум, найоптимістичніші прогнози дають до 3 років при нинішній інтенсивності, а нарощення її у Росії не очікується. Тому референдум – це зараз, говорячи мовою пана Козира, він же Трамп, це карта на переговірному столі. І для того, щоб його провести, референдум, треба стільки ще змін всередині зробити і обґрунтування всього іншого Конституційного суду тощо, що не варто очікувати, що післязавтра в нас настане референдум. Якщо реально по цьому шляху будемо рухатись, як і виборчому, ми це помітимо і помітимо багатьма різними, на багатьох різних обов'язкових чекпоінтах, на яких прийдеться відмітитись, тобто на певних точках, які потрібно пройти. Наразі це виключно про переговори. І це вигідно Україні – розторговувати віртуальну карту референдуму для того, щоб посилити власну позицію.
Угу. Що ж, пане Олеже, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань. Я так розумію, будемо чекати завершення зимових канікул американців, зокрема, і будемо подальші кроки дивитися щодо переговорного процесу. Це вже в наступному, 26-му році. Дякую вам за те, що долучилися до нас і роз'яснили ці важливі і складні аспекти. Політолог Олег Саакян був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Олеже, дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Навзаєм. На все добре.